От і все, халява в батьківському домі закінчилася, і я їду в гуртожиток аж на 3 тижні. Одежі беру мільйон, бо я хочу змінювати образи в університет кожного дня. Частинку намагатимусь вмістити у валізу, а інше поштою поїде прямо до гуртожитка. У потяг робитиму зручну зачіску, я роблю відповідно до інструкції. Зволожую волосся, роблю проділ, додаю пінку і дуже туго накручую. Вранці буду бігти на пари, тому треба мати гарну зачіску. Фен складаю в спеціальну косметичку з кармашками, щоб нічого не пошкодилось. І також складаю догляд для волосся та обличчя. М'які косметички від Красавка дуже зручно вести у валізі, плюс я все в них тримаю в гуртожитку. В дорогу складаю спеціальний шопер, куди кладу все необхідне. Айпад і солодощі то обов'язково. У потяг одягаю зручний одяг, щоб одразу в ньому спати. От і все, із величезним сумом прощаюся із своєю любою кімнаткою. Їхати буду з комфортом, бо встигла урвати жіноче купе та нижнє місце. Ввечері обов'язково змиваю макіяж і одягаю спеціальну шовкову шапочку від Красавка. Так локони будуть більш пригладжені, без пухнастості. Воу, американські горки. Спала я дуже комфортно і уже о 7 ранку приїхала в гуртожиток. Ледве притягнула валізу, переодягнулася і буду розпускати бігуді. Поки я спала, мені робилася така чудова зачіска і вийшла я прекрасним баранчиком. В університеті отримала купу компліментів. Дякую, Красавка.